Вітаю всіх, хто зайшов на мій YouTube канал Намисто зі Львова. Сьогодні я буду робити фрагмент ось такої силянки, яка закінчиться такими петелечками. Вона достатньо легка в роботі. Ті, хто вперше буде робити, я впевнена, що він впорається з цією роботою. От, на відео буде показано, як замінити нитку, як зробити шнурочки. І буде розписано, скільки бісеру в мене пішло на цю силянку. Обхват шиї для такої силянки це десь 35-36 см. І вона має 22 червоних ромбики. Але наголошую, якщо у вас інший буде розмір силянки, відповідно, і інша кількість бісеру. А зараз ми переходимо до матеріалу. Я виложила весь необхідний матеріал і інструмент, який нам буде потрібний. Це 5 кольорів бісеру, нитка для бісеру, бісерні голки, ниточка сіра. Чому сіра? Бачите, оцей бісер, він сірий, він не є білий, він такий сіренький. І я підібрала ниточку під колір. Так, обов'язково ножниці знадобляться і шматок мила для намилювання кінчика нитки, щоб заправляти в голку. І також я ще взяла собі гачочок для продівання, зараз я вам покажу, продівання нитки, коли робимо шнурочок, через оцю, так, через ту дирочку. От. В кого нема гачочка, ну ви намилите тоді кінчик нитки і пропхаєте в потрібному вам місці. Працювати будемо в дві нитки, якщо у вас нитка така, як в мене, сотка. Так, складаю її вдвоє і заправляю в голку. Я зробила перший набір. Це три сірих, чорна, червона, чорна, три сірих, дві чорних, 7 зелених, 3 чорних, і 11 жовтих. Повторюю, 3 сірих, чорна, червона, чорна, 3 сірих, 2 чорних, 7 зелених, 3 чорних і 11 жовтих. Беру цей ланцюжок в руку. Бачите, у мене з одної сторони тут петелька є. Так. І проходжу в напрямку догори через першу чорну. Вона біля жовтої. І підтягуємо дві ниточки, щоб рівномірно вони були підтягнуті. Далі набираємо дві чорних, жовта і дві чорних. 5 бісеринок на голці. І пропускаємо 5 бісеринок тут, це 2 чорних і 3 зелених. І в середню зелену проходимо. Дві чорних, жовта і дві чорних знову набираємо. Так само 5 бісеринок пропускаємо і в шосту, це перша сіра по ходу роботи, ми проходимо. Чорна і дві червоних. 3 пропускаємо і в червону проходимо. Дві червоних і чорна. І в останню бісеринку проходимо. От що в нас виходить. Зав'язую один вузлик. Зараз підемо донизу. Чорна і дві червоних через першу червону по ходу роботи. Три чорних через останню червону по ходу роботи. Дві червоних і дві чорних. Зверніть увагу, що тут парна кількість бісеринок. І проходжу через жовту. 5 жовтих через жовту. 3 чорних і 11 зелених.
Підсовуємо до роботи. І через першу чорну біля зеленої проходимо догори. Так, утворили ще одну петельку. Йдемо догори. Дві чорних і три жовтих через середню жовту з набору по 5. Три жовтих, дві чорних через першу червону по ходу роботи. Там у нас було 4 бісеринки набрано, от вона третя по ходу роботи йде. Дві червоних і чорна. Через середню чорну догори. Чорна і дві червоних через другу червону на середнє з набору по 3. Так, от що у нас виходить. Чорна, сіра і чорна. І через другу червону на середнє з набору по 3 донизу. Три червоних. Через середню з набору по 3 вона перша червона. Чорна, сіра і дві чорних. В першу жовту по ходу роботи. На середнє з набору по 5. Дві чорних, зелена і дві чорних. Також проходимо через середню з набору по 5, це остання жовта. Три чорних і 11 сірих. Підсовуємо до роботи. І через першу чорну біля сірої в напрямку догори проходимо, робимо петельку. Дві чорних і три зелених через зелену. Три зелених і дві чорних через сіру. Так, дві сірих і чорна через середню з набору по 3 червоненьку. Так, ой, треба підтягнути мені роботу. Не забуваємо підтягувати. Так, щоб ниточки дві рівномірно були затягнуті. Так, чорна і дві сірих через сіру.
За килимок чіпляється ниточка. Так. От, вже маємо 3 петельки. Тепер ми йдемо донизу. Набираємо 3 чорних і через другу сіру донизу, на середнє з набору по 3. 3 сірих, через першу сіру на середнє з набору по 3. Чорна і 3 зелених, через першу зелену. 5 чорних, через останню зелену, на середнє з набору по 5. 3 зелених і 11 червоних. Так. Звертаю вашу увагу, ми всюди набирали чорні перед петелькою, а тут буде 3 зелених. Підсовуємо до роботи і через зелену біля червоної проходимо в напрямку догори. Так, 3 зелених і 2 чорних. Через середню з набору по 5. 2 чорних і 3 зелених. Через останню зелену на третя по ходу роботи. Так. Так, чорна і 2 сірих. Через середню з набору по 3. 2 сірих і чорна. Через середню з набору по 3 чорну. Так, тепер ми йдемо донизу. Чорна і 2 сірих. Через першу сіру. Вона середня з набору по 3. Чорна, червона і чорна. Через останню сіру. Вона середня з набору по 3. 2 сірих і 2 чорних. Через першу зелену на середнє з набору по 5. 5 зелених. Через першу зелену на середнє з набору по 5. 3 чорних і 11 жовтих.
Так, підсовуємо до роботи і робимо петельку через першу чорну біля жовтої, проходимо догори. Так, тепер у нас дві чорних, жовта і дві чорних через середню зелену. Знову дві чорних, жовта і дві чорних через першу сіру. Чорна і дві червоних через червону, дві червоних і чорна через другу сіру. От що в нас має вийти. Далі буде вже йти повтор. Я під відео напишу, з якої хвилини це буде. От ми зробили дві чорних, жовта, дві чорних, ось вони йдуть отут. На низ, потім піде жовта дуга. Ще я вам покажу, як замінити нитку і як зробити шнурочок. Так. Я тепер буду робити вузлик. Проходжу голкою під чорну бісеринку цю вертикально. На пальці в мене утворилась петля. Проходжу голкою через петлю і підтягую нитку. У мене зав'язується вузлик з правої сторони від цієї вертикальної. Далі я проходжу через неї і піду по діагоналі, от у нас діагональ йде, через всі бісеринки поспіль, жодної не пропускаю. Так. Зараз я поміняю напрямок. Проходжу через дві чорних і знов буду міняти напрямок. Так, ниточка в мене коротенька. Дивіться, через цю жовту не проходжу. Це ключова бісеринка, через неї я не проходжу. Вона лежить на перетині двох діагоналей. Я проходжу через дві чорних і через сіру ту діагональ я піду. Чому я пішла так? Тому що в мене світла нитка, і коли я обрізаю кінчик, все одно, що, знаєте, десь той кінчик мені не виглядав. І якщо я пройду, знаєте, обріжу нитку, верніше, десь біля темної бісеринки. Тому я намагаюся так робити. Світлу нитку закінчую на світлих бісеринках, а темну нитку на темних бісеринках. Ой, що це тут погано затягнуло. Так, зараз я підтягну його. Так, от. Тепер це можна обрізати. Мої ножички.
Так, ниточка зароблена. Так, тепер я заправляю нову ниточку, складену вдвоє в голку. От вона складена вдвоє. І знаходимо це місце, в якому ми закінчували. Це був останній набір. Дві червоних і чорна, і пройшли ми через ту сіру. Тепер я проходжу під цю нитку, де в нас сіра і чорна, і чорна бісеринка не хоче. От, кладу от між ними. З правої сторони від вертикальної, бачите, від цієї. Підтягую нитку і через петлю проходжу. От. Ниточка в нас затягнулася з правої сторони від чорної бісеринки. На цьому місці ми і закінчили, коли починали заплутувати нитку. Тепер, інколи я, якщо продовжую роботу в цьому напрямку, в зворотньому, коли мені потрібно зробити симетричні края, я можу продовжити цю нитку, під неї продіти ниточку. Так, ось зараз я вам покажу. Так. В петлю продіваю нитку, складаю вдвоє і заправляю її в голку. Так, все заправила в голку. Так само роблю вузлик з правої сторони від вертикальної чорної бісеринки. І так само аналогічно я заплутую цю нитку. Проходжу по діагоналі через червоні бісеринки. Так. Ну, я вже не буду показувати це все, гаяти час. От. Заплутую я цю нитку і зараз покажу, як зробити шнурочки. От, я вам покажу, як я буду без гачочка справлятися. Можливо, не всі мають гачок. Дивіться, ага, і звертаю вашу увагу, знаєте ще що? Перед тим, як зробити шнурочки, подивіться, щоб у вас края були симетричні. Бачите, от закінчується ромбиком і початок був ромбиком. Сірі бісеринки тут і тут по три сірих бісеринки. От. Якщо у вас вже є симетрія, тоді я намилила ниточку. Це нитка муліне. Тут 6 тоненьких ниточок. І проходжу от сюди під чорну вертикальну бісеринку, саму крайню. От бачите як?
Так. Нитку я беру тут за коротку, щоб мені було на камеру зручно показувати. А так в мене тут майже 50 см шнурочок. Тобто близько метра в мене була нитка ось ця. От. Тепер зав'язую вузлик і підсовую близенько до бісеру. От. Тепер беру два пасма окремо і закручую. Закручувати треба таким чином, щоб нитка була отак натягнута. Трошки незручно це на камеру показувати. Зараз я попробую ось так зараз зробити, натягнути нитку. От. Поставила баночку з бісером. От, і тоді вона так закручується. Просто я беру отак пальцями її закручую, тому що коли ви попустите, бачите, вона вже шнурочок закручується. Тому вона має бути натягнута. Якщо у вас, ну, от дві ниточки ви закручуєте, подивіться зараз, бачите, наскільки вона вкоротилась, оця закручена, а ця ще ні. От. Я закручую ще ту ниточку. Чим сильніше закручене кожне пасмо окремо, тим сильніше буде скручений шнурочок. Звичайно, воно гарніше дивиться, коли не дуже слабенький той шнурочок закручений, а так, щоб він тримав форму і гарненько закрутився. От. Це приблизно однаково. Ну, я зазвичай рахую, скільки разів отак закручую. Зараз я це роблю все приблизно. От. Коли я закрутила, в мене кінчики вирівнялися. Зараз я вам покажу. Дивіться, бачите? Практично рівні. Тепер я беру і зав'язую на тому кінчику вузлик. Натягаю, бачите, натягаю його і відпускаю шнурочок. Він закручується, все, шнурочок закрутився. Обрізаю цей кінчик, все. І аналогічно робиться такий самий шнурочок з іншого боку. У вас мала вийти ось така силянка. Сподіваюсь, що вона не є складна і у вас не виникало питань по ходу роботи. Якщо ж у вас виникли запитання, пишіть мені, я намагаюсь як можна швидше всім відповідати. Ну а зараз ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночки, щоб не пропускати нічого нового. А наразі всім па-па!